Сьогодні ми говоримо про Rork. Це такий додаток, який я буду сьогодні вам рекламувати, тому що хочу, щоб ви якісніше читали, бо мені цей додаток допоміг. Я людина-візуал. І мені, щоб взятися за будь-яку роботу, то мені треба бачити результат. Про Rork я дізналася, мабуть, півроку тому. До цього я вела таблицю читання своїх книг. Я ставлю там автора, назву і місяць, в якому дочитала книгу. А наступна, звісно, буде, що наступний місяць. Тобто я можу зрозуміти цей інтервал, або скільки я не читала, або як дуже довго я читала одну книгу. Ну, тобто для самої себе це дуже крута таблиця, тому що це готова вам аналітика свого прогресу. Ну, якщо ви з кожним роком стаєте більше читати, то це вас мотивує ще більше. Мені приємно усвідомлювати, що за сім років я прочитала більше ста книг. Якби я так сама собі подумала, що скільки я книг прочитала, ну, мабуть, шістдесят, там, сімдесят. Тобто я б навіть не могла уявити, що я прочитала більше ста книг за ці сім років. І це враховуючи, що це а, роки моєї активної роботи. Так, ця таблиця корисна, я її хочу залишити і продовжую далі її вести. Але з часом я зрозуміла, що цієї таблиці замало. Вперше я побачила цей додаток у своєї знайомої. Зробила скріншот цього додатку, там, де було це календарики-календарики. І я така думаю, вау, це круто, це дуже класно, я теж таке хочу. Я його знайшла, завантажила собі і все, я полюбила цей додаток. Чому? Давайте розберемося, чому він корисний і чим він допоможе людям, для яких читання – це ще далеко не стиль життя. Коротше, ви реєструєте свій аккаунт, на якому буде зберігатися все. Книги, які ви читали, швидкість вашого читання, календар, аналітика вашого читання. І там, до речі, ще й під кінець року, от, наприклад, уявімо, закінчується дві тисячі двадцять четвертий рік, мені Rork запропонує підбірку, там, наприклад, що я за дві тисячі двадцять четвертий рік прочитала там п'ятнадцять книг, ем, середня ваша швидкість читання була п'ятдесят сторінок за годину, значить, в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році ви прочитаєте книг там двадцять. Так, так. Тепер детальніше про цей додаток. Я розповім, перше, як користуватися, друге, те, що підбадьорює до дисципліни читання, і третє, про спільноту, яку формує Rork. Приміром, завантажили ви. Беретеся читати книгу. Ви відскановуєте або по штрих-коду, це дуже швидко, або по назві. В базі Rork вже є ця книга із обкладинкою, із автором, із анотацією, із кількістю сторінок. Ось, завантажили. І, наприклад, відкриваєте ви сторінку. У мене ця книга починалася із тринадцятої сторінки. Я натискаю, що починаю читання, вводжу тринадцята сторінка.
І запускається час. Я читаю, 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 потім, наприклад, витрачаю час на це, дочитую до сторінки, ну, наприклад, шістдесят, шістдесятої. Натискаю «Завершити читання», сторінка шістдесят, і він мені розраховує, скільки ще треба часу, щоб я дочитала до двісті шостої сторінки, бо він знає, що тут двісті шість сторінок, з якою швидкістю я читала. Коли книгу дочитали, також виводите свою останню сторінку, двісті шосту, наприклад. І він вам пише, що ви завершили читання, поставте зірочки, хочете, напишіть відгук про цю книгу, щоб інші люди, перш ніж почати читати, зрозуміли, яка вона взагалі. Друге і не менш важливе – аналітика і те, що підбадьорює більше читати. Це такий календар. В той день, в який ви читали книгу, там буде обкладинка книги. Сьогодні я читала ось цю книгу, тому на двадцять п'яте липня буде ось ця обкладинка. Якщо ж я нічого не читала, то на тому дню або буде знак питання, типу Rork запитує, що таке? А що це за пауза, я ізвиняюсь? <laughs> Або просто якийсь смайлик. Коли я заходжу дивитися на цей календар, то мені дуже приємно від того, що, знаєте, от сім днів підряд я читала більше тридцяти хвилин. А в деякі дні взагалі годину читала. І я думаю, боже, боже мій, яка ти молодець. Якщо запитаєтесь, а чому взагалі ця аналітика має підбадьорювати, я для вас приготувала статистику, скільки людей в відсотковому співвідношенні в Україні читають. І коли ви будете дивитися свою статистику, скільки ви читаєте, скільки книг за рік прочитали, це вас однозначно стимулюватиме. Тож, приготуйтеся, це цифри такі, як на мене, жахливі. Статистика за дві тисячі двадцять третій рік. Як ви думаєте, скільки людей читало щодня? Лише сімнадцять відсотків українців читає щодня. Декілька разів на тиждень читає дев'ятнадцять відсотків людей. шістнадцять відсотків людей кілька разів на місяць. Погодьтеся, мало. вісімнадцять відсотків людей кілька разів на рік або рідше. І тридцять відсотків, тобто самий високий показник, найбільша кількість українців не читало ніколи. Ось так. І не беруть в руки книгу. Мене особисто, звісно, що обурює, але я знаю, що я відношусь до тої зелененької частки. І от зараз мене навіть це стимулює читати. Тому що я розумію, що через оце нечитання, це ж не просто сам ти закинув свій саморозвиток. Якщо чесно, мені здається, все, що коїться оце в Україні, Це якраз і через те, що люди мало читали. Багато кому треба ще доводити, чому погано, хм, що сюди лізе Росія. Наприклад, як я спостерігаю, більшість людей, які не читають книг, оцих сучасних, де вже говорять правду, не оцих радянських, да, де замовчували дуже багато м- чорних справ ес ер ес ер і те, що продовжує робити Росія, люди не знають своєї історії і вони не можуть зрозуміти, а що тут поганого, якщо прийде сюди Росія.
Тому, якщо ви читаєте багато, ну, тобто не одну книжечку за рік, то я вас прошу, завантажте цей додаток, користуйтеся ним, вам буде самим цікаво. По-перше, це не складно. Сідайте за книгу, клацнули, що читаю книгу, і все, хай рахує собі. Тому додаток корисний. Все, що корисне, треба назбирувати, треба колекціонувати, використовувати, радити іншим, тому що цей світ, говорять, світ рятує краса. Якщо краса, то тільки краса людського серця. Бо світ врятує насправді знання і людяність. Начитані люди керують цим світом.